Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивимось рубрику «Перемога України». Що заважає Збройним силам України знищити росіян і вигнати їх з нашої території? Чи є перешкоди? Ну, це карти кажуть, що в процесі. Це важко, але це відбувається. В мріях, що вже це сталося. І зараз відбувається ретельна робота і такі самі важливі бойові дії. І що це як залог успіху. То, що зараз відбувається, це підготовка до того, щоб звільнити, це карта України, звільнити Україну від рашистів. І будуть якісь події на морі. Я так розумію, що це буде зруйнований Кримський мост, і це буде сигнал, що вже процес іде до завершення, що вже скоро це відбудеться. Є таємниця. Так, таємниця, секрет про якісь домовленості. Щось домовлялись, з ким домовлялись, що за таємниця, що за секрети. Це була домовленість про зброю, що нам якусь зброю не дають. Якусь дуже важливу зброю не дають. Це таємниця. І це була домовленість з Росією. Країни-партнери домовились. Щось він їм пообіцяв, що нам, що, бачите, щоб нам не було чим захищатися. Це зараз. Ось. Але все змінилось. Оця домовленість, вона більше не працює, бо то, що він їм пообіцяв, оцей Путлер, що він їм не обіцяв, він не виконав свою частину цієї домовленості. І тому відкриваються шляхи на те, що нам дадуть то, що обіцяли не давати, притримувати, і перемога України. Так, які ще перешкоди? Тут мені не подобається, оце на майбутнє вийшло, це на півроку наперед, 7 пентаклей, що це ще в процесі, ще триває оцей процес звільнення території. Що як зерна посаджені, коли буде урожай, затягується ситуація, військові наші будуть відбивати віртуозно, красиво, мастерськи. І це просто Важка, важка робота, бо дуже багато території, той, що окупована, і ту, що треба звільнити. Тому це затягується в процесі, бо будуть обирати, який напрямок звільнять. Але це все в процесі, і це буде все звільнено. Ось Верховний суд, по Верховному суду, король Пентаклі, дуже гарні карти. На дні колоди, що вся територія буде звільнена. Прибираю. Якісь важливі процеси вже відбулись, і це відкрило нам шляхи і відкрило можливості. Всі наші мрії будуть здійснені. Росіяни підуть з нашої території, ті, що тут, вони будуть знищені всі. Домовленості, ці, що таємничі були, вони вже не працюють. Слава Богу. І головна карта цього розкладу 9 жезлів, що ви працюєте наполегливо, перемога за вами, обов'язково буде перемога України, і ви зробите цю роботу, то, що ви робите, звільнення території від рашистів. Але ще є один крок, ще його треба робити. І оце дуже гарна карта 10 пентаклів, бачите, це мир, це щасливі родини разом, і це звільнення території від ворога. Ну, прибираю оці, заперечую, це все хай буде. На майбутнє все добре. Так, і перекриваю. Перекриваю. І картою мир також перекриваю, щоб був мир. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення територій від рашистів. Більше нічого не заважає Збройним силам України знищити росіян. По Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. І поверніть, будь ласка, вищі сили, поверніть всю зброю, що росіяни по нас застосовують, всі ракети, дрони ворожі, снаряди, міни, бомби, все на їх території. Хай взривається там, де вони їх запускають. Буде так і так буде.